В іконографії апостолів пізнати легко. Петро з кучерявою ледь посивілою бородою і високочолий Павло. Їх не сплутаєш з іншими святими образами. Так чітко передані зовнішні риси свідчать про те, що перші зображення з'явилися ще за часів життя апостолів, а пізніші покоління іконописців уже мали зразок. Зазвичай їх зображують удвох. Церква вважає їх першоверховними, тобто такими, що найбільше потрудились на ниві проповіді християнства. Волею долі намісник Києво-Печерської лаври причетний до імен святих апостолів, бо від народження названий Петром, у чернецтві став Павлом.
В них був різний характер, в них були різні погляди на життя. Про це свідчить нам і Євангеліє, і сам Синедріон, який хотів уловити апостола Петра в тим, що він був не вченою людиною, а апостол Павло був вченою людиною. І на основі Святого Письма Старого Заповіту апостол Павло доводив до відома, до серця, до людського розуму ту істинну правду, яка спасає людей до сьогоднішнього дня. Його послання наповнені духом розуму, кротості і смирення, яке він мав сам в собі.
Натхненний простолюдин і палкий оратор своє життя завершили однаково, обох стратили. Для нащадків вони є прикладом духовної твердості і розуму. Петро і Павло – два стовпи віри і два діаметрально протилежні характери.
Дерзновіння апостола Петра свідчить про те, що він був ревносним проповідником, був дуже близьким до Христа. Його Господь ізбрав за ревність, за святість життя і сказав, що на вірі апостола Петра Господь созижде, тобто створить церкву. І не фізично він йому дав ключі, як сьогодні ми бачимо на іконах католицької, православної церкви, що апостол Петро держить в руках ключі. Це ключі розуміння, ключі поняття Слова Божого і втілення в життя.